Здоровенькі були. У нас чергова посилка. Верніше, не чергова, а перша цьогоріч. І перша вона звідки? Правильно, приїхала вона з-за кордону. Зараз я її розпакую. Розпакую. Її передали, а тут же перевізник відправив мені новою поштою. Мені треба розпакувати, тому що вже дзвонив дружбан, який передавав. Сергій, вітання тобі. Питався, чи я все зробив. Йду робити. Робимо поетапно. Ого! Бачите, яка в Німеччині тирса. Ой, це що таке? Ого! <laughs> Ха-ха! Дякую тобі, друже. Приємно починається. Дивимося далі. Я вроді би яйця замовляв, а мені ще й солодощі передали. Так, довитягую. Акуратно треба, щоб я менше насмітив. І мені треба буде дві руки. Тож, поки пауза. Так, такі два целофанові кульочки поки що. Обмотані вони у нас ще плівкою з пухирцями. Так, треба знову дві руки. Так, ось такі дві посилочки. Дві коробочки, верніше, не дві посилочки. Зараз хвилюючий момент відкривання яйця і вуаля. Так, що в нас тут є? А до нас приїхало інкубаційне яйце курей породи Білефельдер. Так. Ой, яке шикарне. А оця дирочка, що мені Сергій казав. Треба її заліпити. Добре, друже, я подивлюсь. Ось таке інкубаційне яйце курей породи Білефельдер приїхало до нас з Німеччини. Допомагав мені мій дружбан Сергій. Потім будете його бачити і чути, хто це такий. Ось таке цікаве інкубаційне яйце. Будемо їх закладати. Ну і відповідно потім показувати, як все інкубується, що до чого, як. Відео буде знято поетапно. Сьогодні ми отримали яйце. Сьогодні у нас 25 березня, Благовіщення. Можливо, я навіть сьогодні вечором його і закладу. Так, наступний етап. Ми помилися. Оце приїхало яйце. Воно, якщо чесно, воно велике, гарне, подобається мені колоритом, але просвітив я і камери повітряні там катастрофічні. Буду сподіватися, що щось з того ти буде.
Так, а це ми маємо лівінську. Оце Білефельдер мій. Бачите, це, напевно, ті яйця, які більш схожі до чистих німців. Це, напевно, наші німкені такі несуть теж крапчасті. У нас теж погано, погано було з оплодом півня, я пересадив, забрав молодого і поставив зараз ось цього нашого дорослого. Так що будемо теж дивитися, що з того буде. Ось так, ну що, в добру дорогу. Тут я вже розклав, поки що поставив їх посередині, потім будемо це дивитися. Попідписував Білефельдер я, це наш, Амрокс і просто циферки, як кульки лото, забави. Ми бачимо яйце привезене за кордону. Так, грамаж ви бачите, який не є, ну, є й великий, маленький, різнобій. Тобто від 57, ось не менше яйце 57 грам і найбільший 76 грам, 75 грам. Це я заклею звичайним скотчем. Думаю, що все буде гаразд. І от пройшло 20 днів. Дивіться. Моїм радощам немає меж. Наклюнулось курчатко з яйця Білефельдер, привезене з Німеччини. А ще вчора заглядав, не було видно. Так, ну що, ми народились. Покажемо зараз потім малечу, це все, що лишилося. У нас бачимо, що не наклюнулося 4 яйця, це з німецького Білефельдер, Лівінська 3 штуки наших, 2 амрокси і 2 наших Білефельдера. Тут життя було на 20-й день, ще на 21-й день було, я бачу, як вони дихали, але дзьобик так і в повітряну камеру не прокинувся, одне замерло десь давніше. Так що, що ми маємо? По білефельдерах наших то таке, але по чистих німцях ми маємо тільки 6 курчат. Було 20 яєць, 2 неоплоду, 6 кільця, 12 залишилося на 10 чи 12 день. Потім знову 2 замерло і вже аж замерло 4 на виході. І 6 курчат у нас народилося. Хто у нас народився, то ми маємо Лівінська ситцева гарно у нас пішла, я бачу. 4 яйця, 30 курчат, закладали 38 яєць. Німці, цей амрокси 16 закладали, 11 курчат маємо. І Білефельдер, як я казав, 24 закладали, маємо тільки 6 курчат. Дуже великий Був не оплід. Півня ми вже там нас поміняли. Зараз в інкубаторі є наступна порція яєць від того фірма півня Білефельдера, і побачимо, що він покаже далі. Ну, а зараз йдемо глянемо на малечу. Ну, а тут ми вже маємо саму малечу. Тут є ще пару лівенських і одного амрокса, а старшого я дав, щоб вони навчили їх їсти. Так, ми маємо три дівчинки, от одна, друга і третя. І маємо три хлопчики, один, другий і третій. Це є чисті німці з тих яєць, що ми замовляли, 20 яєць, що нам приїжджали. Оця писклива народилася з найбільшого яйця, 78 грам. Я думав, що вона взагалі не вилупиться, але вилупилася, ну їй дуже важко було лупитися. Відігрівали від цей, ну якось потихеньку вона у нас, як то кажуть, очуняла. Зараз ми бачимо, що вона так не дуже до їди. Більше така писклява, хоче прогрітися, напевно, все ж таки було їй важко. Інкубація була важкою, трошки вологи, напевно, було забагато, тому що яйце, повітряна камера була досить мала. Я думав, щоб воно швидко не висихало, додавав вологості трошки більше, ніж йшло по нормі. А так у нас з меншого яйця всі гарно влупилися і все гаразд. Маємо ще тут пару лівінських з ними, тому що вони найслабші, найменші лишили тут. І тут ми маємо ось ціла банда решту курчат. Ну що, ми будемо рости, будемо показувати, як у нас тут і що тут. Нагадаю, що 2 роки тому ми починали з німців також, там було 7 курчат, було 4 дівчинки, 3 хлопчики. Ну а зараз ми маємо 3 плюс 3. Буду старатися, щоб виходити цю пискливу кубіту. Пропою її зараз антибіотиком окремо. Доїде вона не дуже, ті хоч трошки щось собі та й шпортають. Ну, думаємо, що буде все гаразд. Так що ось такий то результат інкубації вийшов закордонних яєць. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.